Вітаємо, друзі! Сьогодні будемо готувати смачну запіканку із цвітної капусти. Цвітну капусту ділимо на суцвіття. Відварюємо 3 хвилини у підсоленій воді. Готуємо заливку. 3 столових ложки сметани, 3 столових ложки майонезу, 2 чайні ложки гірчиці, 3 яйця, сіль та перець. Форму для запікання змащуємо олією або вершковим маслом. Викладаємо відварену капусту і заливаємо заливкою. Зверху посипаємо тертим сиром. Запікаємо у духовій шафі 20 хвилин, температура 180 градусів. Запіканка готова. Спробуйте, це дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал, готуйте разом з нами.